Ще один поєдинок, і знову ж таки Суми приймали харківський Металіст. Знову ж таки перемога команди, яка вища за класом, але перемога дуже і дуже непроста. Не е, в основний час, <laughs> бачите, радість Папагує, отримав він каравай. <laughs> Я сумніваюся, що в них там на нього там на батьківщині такі традиції.
Посмотрел так, что мне дали.
Ну тут моменти Металіста. Металіст приїхав знову ж таки досить того, що знекровлений Металіст ще й не основним складом. Тобто ми розуміємо, що там взагалі грали практично, ну, не те, що експериментальний, а дуже-дуже-дуже експериментальний склад.
Вот хороший пас.
Шанс, шанс, бачите, тут Горяїнову віддав, перед Папа Гує віддав Горяїнову.
Ну, там уже угол такой был, что забить тяжело с такого угла было.
Ну, проблеми, бачимо, не набравши Папа Гує форми, а тому що він відновився лише після ушкодження, як легко так. В принципі, в кращі часи такі от моменти біля воріт Металіста.
Не пройдешь, так его не пройдешь легко.
Так було просто, він там стояв стіною. Подивіться, скільки моментів тут це і поперечина.
Перекладина.
Ну так, з огляду з моментів, то возили Металіст.
Да, да.
Ну вот о чем мы и говорим, что не так просто было командам играть.
Ну, тут стійка так само, бачите, удар з дальньої відстані, стійка, Чако Торес. Ну, шукає, шукає свою гру Металіст, не позаздриш Рахаєва. Безперечно, цей досвід, який він пронесе крізь своє життя, але побувати у його становищі зараз, ну, я сумніваюся, що хтось би хотів. Тому що, насправді, футболістів, футболістів ніби і є вони, але вони, ну, не грали, не зіграні, є проблеми. Бачимо нуль нуль. Основний час, Рахаєв намагається тут пояснити, пояснити якраз Кулакову. І якраз, як покаже подальша історія, якраз Кулаков стане героєм цього поєдинку.
Он и в первом тайме мог забить.
Бачите, скільки невідомих взагалі облич от для загалу.
Вообще, да.
Правильно? Колись можна було Металіст впізнати от за походкою футболістів. А тут це зараз показують, ну і от гол Кулакова.
Он забил, конечно, да, мимо ушей дал в ближний.
Да, здорово.
Ну, вратарь, ближний угол вратарь.
Ну, там да, просто попал.
Ну, а ну
Попал
Там очень
дивіться.
здорово.
сложно было, да. Да тут посмотри, под самую
Он, наверное, не...
А сів, сів так само.
эту.
Воротар сів все-таки, може треба було стояти.
Да, рано начал садиться и получил под перекладину.
І е, харківський Металіст переміг Суми з рахунком один нуль, вийшов до наступного раунду. Для харків'ян, знову ж таки, та перемога так само дуже важлива, особливо перед матчем проти е, польського Хожува, проти Руха. Дуже важливо. Знаєте, головне, що Металіст, ну якби от він набирає, набирає оці бали, набирає ці очки, і я впевнений, що вдасться розібратися там і Рахаєву, і Красніку, і іншим людям, які там працюють в клубі, які намагаються втримати його на плаву, для того, щоб все-таки от команда показувала той результат і ту гру, яку ми всі чекаємо.